Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з жилеткою, подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка розмір 2XL. Наступна 50 європейський розмір, жилетки з овчини, розмір XL, XL, 2XL, розмір L, ще, розмір M, M, L. Ось така шкіряна XL, розмір 64 європейський, розмір XL, 2XL, 52 європейський, розмір XL, 3XL, ще ось така жилетка. 52 європейський, розмір 52 європейський, розмір XL, L. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.